Господи, з цієї поліції.
Не знаю, куди.
Я вам не про Порошенка говорю. Шановний, шановний, я вас сюди не пропущу. Будь ласка, верніться назад, поки я з вами сварився.
Брехуни ходять і їздять, владу охороняють. За мої гроші ви мене не пускаєте.
Ви вже давно були, для що ви третій раз вертаєтеся?
Що ти мені розказуєш? Що ти голосуєш за брехунів? За сволоту.
Б'ють, то хоч государство пенсію останеться. Все одно нам пенсії не дають таку, що немає як за що жити. То вже зорветься, то вже будемо халера з ним поховають якось. От я йду в поліклініку, а дорога перекрита, ноги болять, нема кудою пройти. Сказали, що бомба лежить. А чи вона лежить, тут там бомба, чи немає, а нас держать. Це ж треба знати.
А що ж ви так довго ждете і не провіряєте нічого?
Прочитаємо в газеті, що буде.
Що там було? Що було?
Вже можете пропускати помаленьку машини.
Был пластиковый чемодан, он стоял очень долго, около минут 40. Вот, вызвали милицию, наряд прибыл сразу, и вот было оцеплено, выясняли, что это за предмет посторонний, находился на остановке без хозяина. Но все могло быть, а кто знал, что это флейта?
Виправдано, все виправдано. Слава Богу, що є кому це робити. Ну, оберігати я. У флейті може бути стільки вибухівки, що всю цю зупинку рознесе. Так що все зроблено правильно.